Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати загадки про меблі. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що за дивна хата? Одягу багато, а людей немає. Хто ж його вдягає? У нього є чотири ніжки, та ходить не вміє пішки. Підставляє без зупину всім свою надійну спину. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо, не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Чи маленькою буває, безліч знань в собі тримає. В ній і Рильський, і Шевченко, Симоненко і Костенко. Вона складається з шухляд та шафок, що стоять у ряд. У ній кастрюлі ми тримаєм, виделки, ложечки ховаєм. На нього сідають, але не стілець, з підлокітниками, але не диван, з подушками, але не ліжко. Всі одягнути її бажають, і на ній весь день висять і пальто, і куртки, коли прийдемо з прогулянки. Не дивився у віконце, був один Антошка. Подивився у віконце, там другий Антошка. Що це за віконце, куди дивився Антошка? Всіх в обійми приймає і баюкає, хитає.
Немов святковий товар, на ній розставиш взуття, і кросівки, і чобітки, сандалети, босоніжки, щоб не припадали пилом і легко гасали. Це не тахта і не диван, це не ліжко і не тапчан, але на ній часом у кості солодко сплять наші гості, а коли посплять трошки, зберуть її гармошкою. Молодці! Ви дуже добре відгадали усі загадки. До нових зустрічей!